Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень.
Щороку на початку березня Україна вшановує свого геніального поета, якого всі називають Великим Кобзарем. Тож запрошуємо вас пройтися життєвими стежинками і ознайомитися з його творчістю.
До волі, до щастя, до знань, до науки ідуть українці, Тарасові внуки, те світло то волі і правди зоря. Вітаємо вас на землі Кобзаря. Запрошуємо вас, діти.
Його любить і поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги славляли, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували,
Дуже давно, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році, в Маринцях на Звенигородщині в хаті Тараса Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні вогник. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні великий співець Тарас Шевченко.
Сьогодні день народження поета, великого святого Кобзаря. Його слова і досі світ хвилює, і всіх їх зігріває його зоря. Сьогодні ми тут його згадаємо, хай прозвучать його палки слова, хай з нами в серці то і побула.
Народився поет на початку весни, а весна – це час оновлення, коли оживає природа. Давайте уявимо, як виглядає Шевченкова весна.
Тарасику знову малюєш, і найкраще пішов допомогти батькові. Мамо, дивись, я намалював нашу хатинку і садочок. Там сонечко і калина. Ех, сину, гарно малюєш, але що з того? Ой, ха-ха, я таке здаю. Я хочу малювати про Україну.
Файно, синку, але якби ти мав змогу вчитися, ти б став справжнім художником чи поетом. Та синочка заходить.
Може, коли?
Може, колись.
Ти Господь бачить.
Йому Господь дасть Тарасові таку долю.
Отака розмова відбувалася на подвір'ї батьківської хати. Тепло материнського серця, любов до своєї хатини, яка потопала у цвітінні вишневого саду, залишили глибокий слід у душі майбутнього поета, про що він напише у вірші «Садок вишневий коло хати», а потім ці слова композитори покладуть на мелодію.
У маленького Тараса було дуже нещасливе дитинство, діти. Він залишився сиротою. Спочатку померла мама, а потім батько. Та малий Тарас мав велику любов до життя, хоч важко було йому сиротині. На літо мачуха віддавала його до дяка пастухи, а на зиму на службу та й на роботу. Тарас навчився писати, читати, малювати. З болем він згадує своє дитинство у вірші «Мені тринадцяти минало».
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало.
Отара ягнята біла хмарка, що впала на зелені луки, хай собі пасуться і по небу пропливають ясні легенькі хмарки. Сидить Тарасик, дивиться на небо і думає. Куди вони, говори, куди вони?
Куди вони пливуть, мабуть, далеко-далеко, може, до тих стовпів, що небо підпирають.
Хотів би я подивитися.
І, і я б хотів подивитися на ті залізні стовпи.
Він сидить на пагорбку, забувши про ягнят, забувши про всі поневіряння і знущання. Хмарки линули, і раптом одна велика хмара закрила сонце, ніби прокинувся Тарас від сну чарівного. Що ж він? Кому він потрібний на тому світі? Так гірко йому стало. Опустив Тарас голову і гірко заплакав. Що ж?
Чом же ти плачеш, Тарасику? О, дурний Тарасик, ти як малий, кажуть, на як ляща, ти навіть усіх малюєш.
Чи ще кажуть, читаєш?
Ще кажуть, чи знаєш,
Виростеш?
виростеш і станеш малим і змалюєш нашу хату.
Е, що всі кажуть?
Еге, ну бо всі кажуть, що я леда е, і ні на що не здібний.
Будеш?
А вже ж буде.
А що ледащо?
Що ледащо, це правда. Подивись, де твої ягнята.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало його лани, сади, гаї, вони жартуючи погнали за сестрички чужі ягнята до води.
Ми вкупи колись щасливі, маленькими собі любилися, матина на нас дивилися.
Так.
То говорили, що колись одружили, не вгадали, старі зоряні помияли. А ми малими зійшлися і вже не сходились ніколи.
З малих літ любив Тарас природу рідного краю, його мальовничу красу. І коли з-під його пера з'являлись перші вірші, вони були пронизані любов'ю до рідного краю.
Сталося, чорну землю сонну збудила.
Кричала, кричала.
І уквічала її ясно, барвінком укрила, а поле зелено, упівну весною зустрічаємо зранку.
Сонце.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Я дію, що люди, що відпочинуть, а я дивлюся сечовину, стане садочок на Україну.
Молодець. Коли читаєш вірші Тараса Григоровича Шевченка, то ніби чуєш ніжну сумну мелодію. На вірші поета написано більше сімдесят пісень, і однією з них є пісня про природу «Тече вода з-під явора».
Тарас найметує, у вільний час від роботи читає і малює, але по закутках, щоб ніхто не бачив цього горя, плаче. Так він потрапляє до хлипнівського маляра. Маляр погоджується навчити хлопця малювати, однак пан Ендельгард забирає його до себе в Петербург, і Тарас стає козачком.
Художники побачили, як гарно малює Тарас, і їм було шкода, що він кріпак. Вони зібрали гроші, намалювали портрет і викупили Тараса Григоровича з кріпацтва. Так в людському морі стрілися брати, що зуміли в горі щиро помогти. Викупили друзі, вільним став Тарас, чого ж серці тузі, біль чому не згас.
Шевченко дуже сильно любив калину. У своїх творах про калину він згадує дев'ятсот шістдесят п'ять разів, а в Кобзарі триста вісімдесят п'ять.
Зацвіла долина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Пішла дівчина і білі святині, і хати, вийшла погуляти, біленької хати, вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Української мови за напис... за написання про тяжку долю бідних людей Шевченка засилають у солдати на довгих десять років із забороною писати і малювати. Живе він далеко від рідного дому, чує пісню, вірші нерідною мовою та часто згадує свою рідну землю, яку він дуже любив. І коли на небі з'являлася перша вечірня зоря, йому пригадувалось рідне село, і про це він написав у вірші «Зоре моя вечірня».
Доля моя вечірня, чи йди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Скажи, як над горою сонечко сідає, є, як у Дніпра веселечка воду позичає, є, а як широка соколина вітер розпустила, а, а над самою водою верба похилилася.
Наші діти дуже старанно готувалися до святкування Шевченківських днів. Ось як вони зустрічають Великого Кобзаря.
Цю серветку. І думала про кобзаря, нехай вона поплесне краситься гарна вишивка моя. А я намалював картину. В неї до нього взяли
Ти знай, як любив Шевченко свій рідний український край.
А я?
Я до дня народження Кобзар його відкрила, і вчора цілий вечір цей вірш прекрасний вчила.
Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар, ані шелесне верба височенька, наша Адель відкрила кобзар. Голос читає Тараса Шевченка, ген за рікою синіє гора, в небі веселка сіяє, ніжно вплітається в гомін Дніпра. Добре і щире Шевченкове слово.
А я Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верх мигне високий, горами хвилі підійма, і блідий місяць за ту пору за хмари де де вигляда, ніби човен в синім морі, то виринав, то потонув.
Реве. Велику книгу написав і кобзарем її назвав. Тім кобзарі зложив завіти, щоб знали всі дорослі діти.
Незважаючи на тяжку долю, на усе те страшне, що довелося пережити поетові, ніколи Шевченка не залишала надія на краще майбутнє свого народу. Його пророчі слова актуальні і зараз. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тож не забуваймо Шевченка спів про гарну славу козаків, не забувай, що ти дитина, земля, що зветься Україна, мова і пісня у нас солов'їна, квітне усюди червона калина, рідна земля для нас Україна.
Йшла до волі Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти покрілених зірок, йшла від себе, йшла від себе, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, лена червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя
Тяжкі роки царського Шевченка підкралася хвороба. Прожив він на світі всього сорок сім років. Поховали в Каневі Шевченка над Дніпром, та як заповів поет.
Ось і до кінця добігла наша літературна розвага, присвячена великому поетові Шевченку. Це той, хто живе в кожному з нас, його геній розрісся як дерево, простягнувши крону між віками.
Нехай усім це гарний день, тепло гарному буде у листі і пісень, хай знову буде радість і чоловіка сил, хай коли знайшов, дізнався щасливий.
Хай Кобзареве слово єднає нас усіх, а нашу розмову ніяк не забути, не злим тихим словом його пом'янути. Всім щиро дякуємо за увагу і нашим маленьким гостям, всім, хто завітав до нас на, на, на це свято, на цю розвагу.
Дякую.
Дякую.